Вітаю, друзі! Хочу відмітити один момент, поки ніхто не заговорив цю тему, як то кажуть, по свіжих джерелах. Сьогодні шосте червня. Сьогодні зранку окупанти, верніше вночі, підірвали Каховську ГЕС. Паралельно на Україну була здійснена потужна ракетна атака, там біля, якщо не, якщо не більше тридцяти ракет летіло в цей час по Україні. Тривога в нас тривала майже всю ніч, і я за цим слідкував. Абсолютно жодної хвилини не спав. І, звичайно ж, слідкував за інформацією, що повідомляють різноманітні телеграм-канали. Я хочу звернути увагу вашу, що в ряді телеграм-каналів, причетних до Офісу Президента, саме в них ця інформація була. Це, в першу чергу, канал «Вертикаль», канал «Джокер», канал «Коридор ОП» і так далі. З'явилася така інформація, що якщо хтось чув щось про Каховську ГЕС, то все брехня, то все фейк, це все тупорила русня придумала. І кілька разів всі ці три канали повторили цю інформацію протягом там години, може півтори. А потім, коли тривога закінчилась, коли ракети вже всі були збиті, вони ще раз нагадали, що всім можна спати, все нормально, ракети збиті, все добре, і нагадали всі, що інформація про ГЕС – це все фейк від русні. Зранку сьогодні, проснувшись, я дізнався, що Каховська ГЕС зруйнована і йде потужне підтоплення південних населених пунктів. Всі ці телеграм-канали свої нічні записи видалили. В крайньому разі я знайшов лише один канал, який наближений до цих каналів, і там є інформація трішки про цю ГЕС. Бо всі попередні канали, про які я згадував, повидаляли всі згадки про ГЕС. Так от хочу я зауважити те, що ці люди, я не знаю, хто ці адміни і до кого вони причетні, на кого вони працюють, але знаю, що вони люди, наближені до керівника Офісу Президента Андрія Єрмака. Вони всіх зранку заспокоїли, що інформація про ГЕС – це все фейк, це все брехня. Люди, звичайно, ті, що зараз втікають з підтоплених сіл, залишаючи свої дома, навіть не встигаючи забрати достатньо речей, лягли спати. Тобто, якби ці люди не отримали інформацію про те, що підрив гідроелектростанції – це фейк, вони б встигли зібратися і евакуюватися нормальним, належним чином і забрати з собою максимально речей, скільки могли. Натомість вони цього не зробили. І я вважаю, що абсолютно пряма і безпосередня відповідальність на тому, що їм не вдалося вчасно евакуюватися, лежить на цих адмінах, наближених до Офісу президента телеграм-каналів. За те, що вони ввели людей в оману. Я розумію, я не закликаю вас вірити російським якимось там джерелам чи інформації, але треба було інформацію перевірити, а потім говорити, що це фейк. Всі закликали, і тим більше цих записів було дуже багато. Хто розуміється на тому, як в каналах читати видалені пости, ви це можете перевірити. Тобто люди з адміністрації президента свідомо ввели в оману населення південних районів, які зараз потопають, про те, що підрив ГЕС – це неправда. А люди могли вже тоді зранку, з чотирьох ранку, збирати речі і вчасно евакуюватися. І їм би було так зручніше, набагато краще вибратися із цього <clears throat> регіону, цього лиха. А я вам нагадаю, що недавно в Києві ракета вбила, на жаль, велике співчуття всім людей біля закритого укриття. Тоді весь день ці всі три канали, ще раз нагадаю, «Вертикаль», «Джокер», «Коридор ОП», вони весь день лили лайно на Кличка. Хоча в той день було багато різноманітних подій, вони тільки говорили «Кличко укриття, Кличко укриття», причому виражалися абсолютно неадекватними висловами. А як виявилося потім, винні в тому, що закриті укриття, були саме представники військових адміністрацій. Бо саме військові адміністрації забезпечують все, що касається війни і укриття, обстрілів в тому числі. А мерія Кличка виділила їм понад один мільярд гривень на ці райони для того, щоб всі ці укриття були підготовлені. І ці гроші були розікрадені оцими зеленими представниками, керівниками районів, призначеними оцим же самим Офісом президента. Тобто вони нічого не можуть, крім робити піар на війні, вводити в оману людей. І причому, можливо, я підозрюю, всі ці речі робляться штучно. А для чого? Висновки робіть самі.